Кошеня на ім'я Персик загубився і потрапив до незвичайного котячого клубу, де живуть коти-біженці. І як би сильно Персик не хотів додому, відтепер він один із них. Як взяти себе в лапи і перестати панікувати? Як замість того, аби постійно нюняти, навчитись допомагати і підтримувати один одного? І про це добре знають відважна кішка Маруся, невгамовна киця Буся та самовпевнений котан Микола. Ми хочемо пояснити, як можна боротися з цими нетиповими обставинами, які фактично перевернули життя догори дригом і при цьому не впадати у відчай. Марина Смілянець, Людмила Тимошенко. Коти-біженці. Кототерапія для дітей та дорослих. Гарного перегляду.
Чому так було темно там? І де я є? Чому все так змінилося раптово? І тільки за кругом, і дівчинка кругом, і дівчинка в мені, за вухом чеше перед сном.
Нарешті хтось помився, бо запашок був такий, що думав, не засну.
Ти хто?
Я той, хто любить гарні запахи і найдорожчий корм.
А де я є?
Ти там, де я кажу тобі, де твоє місце.
І де ж воно?
Десь біля смітника, що пахне так, як ти.
Хіба я пахну, як смітник?
Ти пахнеш, як смітник, який поклали протухшу рибу, яка протухла ще позавчора.
Микола, закругляйся! Хіба не бачиш? Це ж дитина.
Доволі надоїдлива і спати не дає.
Не бійся, Господи, Микола багато говорить, але користі від його слів, як від поламаного крану, який капає, дратує, але можна звикнути.
Коли я жив у підвалі, там теж капала вода. Я міг напитися. Це було спокій життя. Кап, кап. А у будиночку, куди мене забрала моя дівчинка, на стіні висів Дивна річ. Вона робила схожі звуки. Тік-так, тік-так.
Господи, ще один дурачок на нашу голову.
Микола, припини! Він же дитина!
Мам, мені нашої бусі достатньо.
Хто назвав моє ім'я? Хто мене кликав? А хто це в нас такий новенький, такий руденький, такий маленький?
Хто ви всі такі?
Ми коти-біженці.
Ми коти біженці.
А хто такі біженці?
Це коти, яким довелось поїхати із свого дому, бо у дім прийшла біда.
Якщо ти зустрів кота біженця, або собачку біженця, або на біженця ігуану, неважливо, ти маєш їх підтримати і запропонувати чимось допомогти.
А якщо ти сам кіт біженець, то поводь себе так, аби іншим не було за тебе соромно.
Будь вічливим і вдячним.
І вдячний.
Отакі прості у нас правила. Вітаємо тебе у нашій дружній компанії.
Ой, давайте без перебільшень. Така собі компанія.
Ну та й що, тобі потрібна якась допомога? Ти ж тепер теж кіт-біженець.
Я? Я не хочу бути котом-біженцем! Я додому хочу!
Ніхто не хоче бути біженцем.
Усі додому хочуть.
Але доведеться звикати, бо...
Я не хочу ні до чого звикати! Я вже стомився звикати!
Ти диви на нього, таке мале, а вже стомився.
То як тебе звати, Руденький?
Персик, це ім'я мені дала Софійка.
А хто така Софійка?
Моя найкраща у світі дівчинка. Саме вона мене забрала із підвалу. Ми жили з нею щасливо у нашому домі. Аж раптом, якось вранці, я прокинувся від того, що вся родина бігає по квартирі і збирає речі. А за вікном страшний дивний звук.
Без паніки! Це просто сирена, яка сповіщає, що потрібно перейти у безпечне місце або укриття. Це зовсім не означає, що трапиться щось погане. Це просто попередження, що потрібно бути обережним.
Ненавиджу сирену.
А що було далі?
Далі я Софійка, Софійка плакала, а я забився в куток і шипів, бо взагалі нічого не розумів.
Ех, якби ми познайомились раніше, ти б знав, що мусив підтримати свою Софію. Сісти на ручки, муркотіти, а ти що?
Потім мене посадили у переноску.
Ненавиджу переноску. В ній мене возили до ветеринара, і він робив укол. Досі болить, як згадаю.
Микола, не перебивай!
Потім ми приїхали у дивне місце. Там було багато людей, котів, собак. Усі чогось чекали. Аж раптом приїхала вона, величезна, страшна махіна. Тюх-тюх-тюх-тюх-тюх-тюх-тюх.
Будь ласка, давайте без цих бридких звуків.
Всі почали у неї Заходити. І ми теж.
Це потяг, дурнику. Ненавиджу потяг.
Але щоб доїхати до місця, де знаходиться безпека, потрібно все ж таки сісти у потяг і спробувати бути терплячим.
І той потяг, він загудів. Аж раптом на мене почала гарчати собака.
Ненавиджу собак.
Велика зубаста.
Ні, навіть трохи менше за тебе, але гарчала неприємно. Я почав підстрибувати. Софійка не втримала переноску, та впала, відкрилася, і я вибіг.
Ти диви на нього, сам втік, а тепер нюняє.
Микола, припини! Він же злякався.
Мені було так страшно, я навіть не розумів, куди біжу.
От саме для того, аби не виникало таких ситуацій, я проводжу наші уроки.
Які ще нікому не допомогли.
Бо ти просто не вмієш уважно слухати.
А далі?
А далі я забився під лавку. Звідти мене дістала незнайома жінка. Вона закинула мене у велику коробку, де були інші кошенята. Вони всі кричали, і я кричав. Потім я заснув, прокинувся уже тут.
Ех, ну, персику, тепер можеш розслабитися. Ти в безпеці. Тут тебе ніхто не скривдить.
Але це не мій дім.
Ой, ну тільки не починай знову нюняти.
Я так сильно хочу додому, де мені все знайомо, що не дивлячись на втому, я пішки туди пішов, що не дивлячись на втому, я пішки туди пішов. А у домі живе моя дівчинка, найдобріша у світі дівчинка, а в куточку стоїть моя мисочка, де я не доїв свій корм. А в куточку стоїть моя мисочка, де я не доїв свій корм. І стоїть у кімнаті будиночок, найкращий у світі будиночок, де вкладаюся я калачиком і міцно солодко сплю. Де вкладаюся я калачиком і міцно солодко сплю. Я так сильно хочу додому, де мені все знайомо, що не дивлячись на втому, я пішки туди пішов. Що не дивлячись на втому, я пішки туди пішов.
Яка сумна історія.
Не героїчна, одним словом.
Не слухай його.
Добрий день, мої кицьки! З вами знову ваш Микола. І як завжди, чудові новини. Сьогодні я врятував від голодної смерті ще одного нещасного. Малий, скажи, Пару слів вдячності для мого мяуграму.
Мяу!
Микола, припини! Лиши песика у спокої!
Пока-пока, мої кицьки. Блін, чого ви завжди псуєте мені ефір? Не треба знецінювати мій вклад у нашу спільну справу.
А що це за місце?
Котячий клуб.
Котячий клуб?
Кажу ж тобі, придумай якусь нормальну назву. Котячий клуб у Миколи, наприклад.
До чого тут твоє ім'я? Тебе взагалі скоро заберуть додому. Це я тут майже увесь час.
Ну да, через те, що ти тут весь час, ти б хотіла, щоб клуб назвали у Марусі.
Ми... Нам тобі не соромно, мені байдуже, як називається наш клуб. А весь час я тут, бо мій господар Петро захищає наше місто від біди. Робить усе, щоб усі коти і кошенята почувалися у безпеці. І поки він там робить це, я тут для того, щоб допомогти таким, таким, таким як пес.
І ти мені допоможеш знайти Софійку.
Я тобі допоможу. Адаптуватися, поки твоя Софійка сама тебе не знайде.
А вона мене знайде.
Як не вона, то хтось інший, якщо тебе добре відмити.
Я ні, я не хочу до інших. Мені потрібно до моєї Софійки. Я мушу її знайти.
Песику, ти не можеш так просто звідси піти.
Яке смішне.
Раптом мене звідси ніхто не забере. Раптом я залишусь тут назавжди.
О, ні. Знову починається.
Я цього не витримаю.
Буся, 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 знову забирай! Забирай! Буся, Буся, заспокойся. Ти знаєш, твоя Катруся прийде у тебе, у тебе в п'ятницю о дев'ятнадцятій годині. Ти ж знаєш.
Та ніхто не забере!
Заспокойся.
Я хоч дуже благородний і породистий кіт, але цього звуку не витримую. В мене теж нервішки.
Буся, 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 Бусечка, Бусечка, Буся, Буся, Бусечка. Не плач, не плач, Буся, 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 Бусечка, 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 не плач, будь ласка. Поглянь на мене, у мене дещо для тебе є.
Ну, раз вона не хоче, віддай його мені.
Я ж не знав. Я ж не знав, я ж не знав, що вона така.
Яка це така?
Ну, дивно.
В сенсі дивно.
О!
Ну і що, що замість лап колеса? Вона навіть спритніша за тебе.
Я не те мав на увазі, я хотів сказати, що в неї з головою це як його.
О!
В сенсі З головою? Ти хоча б уявляєш собі, що вона пережила?
Ні, не знаю.
Ну то як не знаєш, навіщо так говориш?
Маруся, давай не цього. Ти ж сама казала, він дитина.
Запам'ятай, хвостику, немає дивних котів. Вона просто не така, як ти. У кожного свої особливості.
Не така, пахне краще.
Я просто упав в брудну калюжу, а так я пахло добре.
Ось і Буся зазвичай так себе не поводить.
Ну, я б так не сказав.
А що це так смачненько пахне?
Ну от бачиш, Персику, все минулося.
Одного дня колись давно на смітнику лежала буся, хтось викинув її в вікно, але отак мене, як Буся, за мій взуття неначе сон, загадкове і цікаво, погляньте всі на мій фасон. Відтоді стала я кульгава, задні лапи це колеса й рухи як атракціон, передні як у Геркулеса. Ваша Буся чемпіон!
Ого, нічого собі!
Застрибуй до мене! Зібрали скелетки, Бусю годували, ковдрою відігрівали, лікували і чесали. Одного дня колись давно, як добре, що у те вікно, смітник летіла саме Буся, де знайшла її Катруся, задні лапи це колеса і рухи, як атракціон, передні, як у Геркулеса. Ваша Буся чемпіон!
Ой, ти правда викинув на смітник?
Кого?
Щоб ти ще не співала.
Я співала.
А, давайте влаштуємо пікнік. Уже ранок на дворі, а ми ще нічого не снідали.
А як ти знаєш, що вже рано? Тут же немає вікон, на які співають ранкові пташки. Коли я жив у підвалі, чув їх.
Ранок починається тоді, коли в тебе починає в животі урчати.
От коли я жила в підвалі, то до мене нічого, крім звуків повітряної тривоги, і не долітало.
Ти теж жила у підвалі?
Кожен з нас, хвостику, жив у підвалі. Саме тому ми і коти біженці.
А я під час повітряних тривог спускався не в укриття, а у справжнє бомбосховище. Підвал – це ненадійне укриття.
Кому як повезло.
Мені повезло ще задовго до мого народження. Моя мама має шість титулів, а тато вісім.
І як тобі ці титули допомогли у бомбосховищі?
Е, Е, та що там на рахунок пікніка? Мій живіт мені підказує, що вже не сніданок має бути, а обід.
Мене Софійка не спускала у підвал. Навпаки, вона забрала мене звідти додому.
Ну, це інше. А потім, мабуть, твоя Софійка одразу ж вирішила перевести тебе у безпечне місце, подалі від біди.
Якої біди?
А якої біди?
О,
Це що значить, я ще довго не побачу своєї дівчинки?
Якої дівчинки?
Ну, Софії.
о,
А де моя Катруся?
о, ще не скоро я поїм.
Персику, твій поганий настрій не дуже добре впливає на атмосферу нашого клубу. Так не має бути. Візьми себе в лапи.
Але я не знаю як.
То бери приклад з мене. Бути завжди в дусі, це в стилі Марусі. Нічого не боятись, до справи хутко братись. Те, що треба, організувати, лап ніколи не опускати, вірити в себе і в свої сили, гнати подалі сумні мотиви, бути кішкою антистрес, який заздрить кожен пес. Муркотіння, кігті, грація, Маруся завжди має рацію. Зараз почнемо наш корисний урок. Найкращий спосіб відволіктись від проблеми – це підтримати іншого.
Маруся приклад для нас усіх. Хочу бути як Маруся.
Вона така смілива, як їй це вдається?
Вона просто хороша актриса. Я так думаю.
Микола, дивно чути від тебе комплімент.
Це був не комплімент.
Господар Марусі, Петро, справжній герой. І хоча вона за нього дуже турбується і сильно хвилюється, але вона намагається бути такою ж, як і він.
А я думаю, вона просто любить усіма командувати.
Ох, Микола, а тобі лише полялякать. І так, повернемось до нашого заняття. Якщо нам або комусь із наших близьких дуже сумно і хочеться додому, що тоді робити?
Про щось хороше. Правильно, ми можемо пофантазувати про те, що ми зробимо у першу чергу, коли повернемось додому. От я, наприклад, залізу на своє улюблене вікно, буду дивитися на місто і рахувати горобців.
А я, а я, а я буду ганяти по хаті, як навіжена, нюхати всі речі, за якими так скучила. А ти?
А я, а я навіть не знаю.
А я поїм.
Микола, ти це і так завжди робиш.
Ну, але одна справа їсти тут, а зовсім інша вдома. Вдома завжди смачніше.
Ну, знову хочеться плакати.
А знаєш що? Якщо хочеться плакати, плач. Деколи не треба, не треба стримувати своїх емоцій. Це не корисно.
Ой, ну тільки не це.
Виходить. Ой, ну то завжди так. Коли просять, то не виходить. Воно само має якось плакатися.
Маруся, ти чого?
Може, їй допомогти?
Стояти треба просто почекати.
Оце так поворот. Принесу води.
Маруся, Маруся, треба заспокоїтися, треба подихати. Згадай, що ти вчила. Треба сісти рівненько. Вдихаємо і рахуємо.
Один, два, три, чотири.
Видихаємо.
Один, два, три, чотири.
Пес, не спи!
Я не розумію.
Ну ось, уяви, у тебе на долоні метелик. Він завис, і тобі потрібно його зустріти. Дмуховий метелика. Ось так.
Молодці! Не даремно я потратила стільки часу, аби вас всіх навчити.
О, вчителька повернулась.
І персик тепер буде знати, що робити, якщо зустріне таке ж перелякане кошеня, як і сам.
Ну що, Маруся, як ти? Поплакала і стало набагато легше.
Ну, от і прекрасно. Ого! Моя сторіс в грамі про порятунок персика набрала вже п'ятнадцять тисяч лайків. Зараз зробимо ще одну. Добрий день, мої киски! З вами знову ваш Микола. У нашому котячому клубі відбувся черговий порятунок.
Слухай, напевно, не треба зараз її знімати.
Слухай, ніщо не крутнули. Там у коментарях моїх підписників вже багато бажаючих тебе забрати.
А Софійка!
М, Ні, Софійки немає. Але є одна літня пані з Нью-Йорка. Пані Матильда. Передай пані Матильді вітання.
Не хочу до пані Матильди.
Блін, чого ви заважаєте мені робити мою роботу? Мої киці шукають хороших новин.
Твої кицьки почекають.
Тим більше ні я, ні Персик не давали тобі дозволу робити з нас новину.
Мене знаєш, скільки підписників? Знаєш, скільки котів про тебе дізналося? Сама себе обкрадаєш.
А мені і без популярності добре живеться.
Яке нудне життя, без популярності та ще й без породи.
А це тут до чого?
Вирвалось. А може і не вирвалось.
І що ти хочеш цим сказати?
Хочеш жити фантастично і вживати найкращий корм, поглянь на світ реалістично, і все для тебе буде норм. Даруйте, як це патетично, але скажу тобі понад усе. Успіх — це річ генетична, вона вдачу тобі принесе. І знають, якого ти роду, і щастя у тебе в руці. Якщо маєш ти гарну породу, купайся, як сир у молоці.
А що воно таке порода?
Це Миколина єдина радість у житті.
Це, малий, коли ти маєш документ і тебе возять по виставках, де ти отримаєш медалі і нагороди.
Медалі і нагороди потрібно заслужити, як це робить мій Петро. Він захищає наше місто від біди.
Можна заслужити гарними вушками і довгим хвостом. Це я дізналася від моїх титулованих мам і тата.
А за мої колеса дають нагороди?
Ти документ маєш? На колеса.
Не знаю, треба буде в Катрусі спитати.
Микола, як тобі не соромно?
Чомусь не соромно, а має бути?
Поїду, пошукаю документи.
Ну що, мої кицьки?
Тільки спробуй!
Тихо, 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 тихо! Які всі агресивні! Бачили, що робиться?
Мене моя Софійка без документів з підвалу забрала.
І мене мій Петро взяв у непородистих батьків.
Стоп! Так, так я ж не можу з смітника. Які там можуть бути медалі? Отож! І що це виходить? Мене моя Катруся любить просто так? А вже! А Персика?
І Персика,
А тебе? І мене. То що ж це виходить? Якщо нас всіх люблять просто так, такими, якими ми є, то тоді нашого Миколу його Анжела Лише тому, що він породистий.
Е, ну не лише.
А за що?
Ну ще я страшенно красивий.
А ще?
Ну, ще я розумний.
А звідки вона знає, що ти розумний?
Ну, коли вона приходить, то я її зустрічаю.
Ох, тьфу. А ще?
Ну, ще коли в неї поганий настрій, я сідаю їй на коліна, і в неї настрій одразу покращується.
Не теж так просто, адже я теж розумний.
Не факт.
А чому тоді твоя Анжела увесь час возить тебе по виставкам? Може, їй дійсно цікаві лише твої медалі й нагороди, а не ти сам?
Він ж сам співав. Якщо маєш гарну породу, то щастя у тебе в руці, купайся, як сир в молоці.
Якщо ти така розумна, то чому твій Петро не бере захищати нас всіх від біди?
Бо він піклується про мене.
Микола, що ти таке кажеш?
А твоя Катруся взагалі не знає, куди б тебе подіти з тими твоїми істериками.
Гей, моя Катруся взагалі не навчається. Ну тебе!
Ну от, всі посварились. Микола!
No comment.
Маруся!
Це не хочу говорити.
Маруся!
Я можу лише бути на самоті.
І на мене образив. Друзі, мені здається, що в час, коли тобі так сумно і страшно, коли ти так далеко від дому, нам, нам потрібно говорити хороші слова, а не ображати. Нам потрібно говорити хороші слова, а не ображати. Дружити, а не сваритися.
Інколи боюся, що моя Анжела знайде собі іншого кота, більш породистого, а за мною більше не прийде.
А я раптом, раптом я теж лишуся. Я не хочу більше на смітник.
Я теж боюся. Боюся, що з моїм Петром щось трапиться.
Нам всім страшно і дуже сумно. Але ви самі казали, коли страшно і дуже хочеться додому, потрібно гнати від себе погані думки. Краще згадайте, як вас люблять ваші господарі. От кому з вас чешеться вушко.
Мені, ой, як добре чешуть.
А мені шию почухають, і цілують в носа, і пригортають так, що аж мурчиш.
От заради цього вам треба бути сміливими і не опускати вух від лапи. Маруся, пам'ятаєш, ти казала, що ми маємо планувати щось хороше? Я придумаю, що я зроблю, коли повернуся додому. Я одразу почну стрибати на дивані. Обожнюю стрибати.
А я підточу свої кігтики об улюблену кігтеточку.
А я, а, а я, а я буду дивитися за рибкою у нашому акваріумі.
А я поїм.
Микола, знову!
Ну а що?
Якщо хтось скаже тобі брись, на провокації ти не ведись. Згадай, що ти тигр, згадай, що ти рись, і, і страху у вічі скоріш посміхнись.
Світло завжди переможе, темрява довго тривати не зможе. Ці істини, друже, прості, добре їх знають навіть коти.
Носа не хлюпай і не журись, за справу добру, швидше берись.
Згадай, що ти лев, згадай, що ти рись, і страху у вічі скоріш посміхнись.
Світло завжди переможе, темрява довго тривати не може. Ці істини, друже, прості, добре їх знають навіть коти.
Спокійно, піду гляну, що за гості. Можливо, хтось новенький?
Скажи, що у нас немає місць, аншлаг!
А тут якась дівчинка сказала, що побачила своє кошеня у міограмі Миколи. Руденька. Софійка!
Рудих котів на світі багато, ти не один такий.
Це мій мама, це мій песик!
Може, ти не дякую, але ну нарешті час для вас, мої кицьки. Добрий день, з вами знову ваш Микола. У нас тут таке!
Темрява довго тривати не може. Ці істини, друже, прості, добре їх знають навіть коти. Світло завжди переможе, темрява довго тривати не може. Ці істини, друже, прості, добре їх знають навіть коти.
Молодці! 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 Молодці!